Був теплий вечір п'ятниці, другий вечір щорічного ярмарку в невеличкому місті в Чехії. Під час цього вихідного дня місце було переповнене містянами та туристами. На ярмарковій площі пахло свіжим попкорном, м'ясом, що смажилось на грилі, яблуками, вмоченими в карамель. Черги до фудтраків стояли довжелезні, за печивом з корицею, тако, смаженим сиром і домашнім пивом. А найдовша черга була до рожевої солодкої вати та морозивом. Різнокольорові ліхтарі на атракціонах над головою кидали яскраві промені в нічне небо, а з динаміків лунала музика у нікуди і усюди. Схвильовані люди махали своїми квитками в руках, бо їм дуже хотілося зайняти найкращі місця на атракціонах. Опинившись на атракціоні, дівчата дико верещали, коли він кидав їх то вверх, то вниз, то вліво, то вправо. Маленькі діти кричали і заливали сльозами, коли падаюча вежа підняла їх у небо. Хлопчики-підлітки приховували свої страхи та ковтали наростаючу нудоту, намагаючись впоратись з обертовим тиском гравітону та розмахом турбофорса. Але цього року був і новий атракціон. Це був невеликий павільйон, на даху була дурна вивіска, карикатура на чоловіка та жінку, що стиснули зморщені губи, і великими літерами написано «Машинне кохання». Ще там були два міцні алюмінієві сходи. Вони стояли пліч-опліч на рівні землі, але за кілька сходинок вище сходи розділялись. Ліві сходи вели до чорної двері, а другі – до рожевої. Унизу сходів стояв худий чоловік у великому циліндрі. Він кликав перехожих, закликаючи їх відвідати атракціон «Love Machine». Чоловік звертався більше до проходячих мимо жінок та дівчат з чоловіками. Він запитував, коли востаннє твій коханий казав «Я люблю тебе», і ти в це повірила. Не пригадуєш? Пані та панове, заходьте на наш атракціон, і нехай Love Machine створить свою магію. Більшість пар посміхались на його слова та проходили далі. Деякі вдавали, ніби його і не помічають. Чоловік з циліндром відчайдушно закликав відвідати новий атракціон. Нарешті він привернув увагу трьох молодих пар. Дівчата ненадовго зупинилися і уважно слухали чоловіка з циліндром. «Милі дівчата, як сильно вас люблять ці хлопці?» – запитав він. «Вони просто кажуть, я кохаю тебе, це справді мають це на увазі».
Дівчата переглянулися між собою, а потім на своїх хлопців. Чоловік вклонився їм, тримаючи капелюх у руці. Цим хлопцям потрібно навчитися виражати любов до жінки. Чоловіки рідко це роблять, їх ніколи не вчили це робити по-справжньому. Тож нехай машина кохання їх навчить, кожного з них. Ці хлопці не скажуть цих трьох чарівних слів перед іншими чуваками. «Гей, ти в кепці, кажи їй, що ти любиш свою красуню», – сказав чоловік з циліндром. Хлопець в кепці, Луї, пробурмотав у бік Марти. «Я люблю тебе». Чоловік глянув на Марту. «Ти чула його? Я, наприклад, погано зрозумів його бурмотіння». Він звернувся до Луї. «Сину, любов – це не бурмотіння. Любі дівчата, чоловік, який бурмоче про своє кохання, насправді не любить вас. Йому потрібно вміти говорити, говорити чітко і голосно. Йому потрібна машина кохання. Всього два квітки. Так, два квітки. І за кілька хвилин у вас буде нова людина». Дівчата подивилися на своїх хлопців. Ніхто не палав бажанням входити до лав машин. «Слухайте, дівчата, я поверну вам ваші квітки і ще два дам додатково, якщо він не повернеться новим чоловіком, новим чоловіком, наповнений коханням. Моє слово – закон». І на грудях намалював хрест. Потім простягнув капелюха, чекаючи квитків. Марта звернулась до Луї. «Ти це зробиш для мене?» Луї глузливо. «Якщо ми зробимо це, у нас не вистачить квитків на оглядове колесо, якщо ми це зробимо». Чоловік з циліндром, як змій спокуси, промовив. «Машина кохання змінить ваші стосунки, мої любі. Величезне колесо нічого не зробить для вас двох. Лише два квітки». Луї неохоче кинув два квітки в чорний циліндр. Пара підійшла до двох сходів, розташованих поруч. Перед тим, як вони зробили перший крок на сходинку, чоловік сказав: «А давайте порівняємо це з тим, як машина кохання змінить Луї. Скажи своїй дівчині, що любиш». Луї різко сказав: «Я кохаю тебе, моя люба».
О, він намагається, дуже старається, але йому все одно потрібна машина кохання. Марта та Луї почали разом підніматися сходами. Потім сходи їх розділили. Вони стояли спинами один до одного на протилежних кінцях машини кохання. Марта і Луї одночасно відчинили двері. Кожен з них зайшов всередину і зник. Марта опинилась в кімнаті, там було багато дзеркал і багато милого святкового реквізиту про кохання. Вона сіла в м'яке крісло перед дзеркалом в кімнаті, тримаючи в руках різні вислови про кохання та бажання, а Луї ввійшов до темної кімнати без дзеркал. Увімкнулась лампочка малої потужності, заливаючи кімнату дивним помаранчевим світом. На одній стіні була дірка на рівні пояса. Вона була обклеєна сірою гумою. Він розгубився і не розумів, що він тут робить. Машина кохання – це діра в стіні? І за це я віддав два квітка. Оце я дурень. Він провів пальцем по краю отвіру, потім помітив чорний напис «Стукай». Тож він тихенько постукав, наче був упевнений, що машина кохання насправді була дуже страшною пригодою. Крізь отвір простяглась чорна рука, жіноча чорна рука. Тонкий вказівний палець з темним нігтем потягнув його вперед. Потім пальці розстібнули його штани. Глибокий голос сказав йому: «Просунь свій член крізь отвір». Луї був розгублений, здивований, навіть збентежений. Він витягнув свій член, рука почала пестити, викликаючи ерекцію. Пальці пробігли вгору, вниз, а потім затягнули його в чорну діру. Відразу ж Луї відчув, як тепло і слизька вологість покривають його прутень. З теплом і вологістю його оточив тиск смоктування. Діра всмоктувала його член, а потім відпускала. Смоктування знову стиснулось навколо, воно було щільним і сильним. Потім відпустило. І знов, і знов, і знов. Він швидко відчув перший напад оргазму. На тому боку стіни чийсь язик робив щось неймовірне з його пульсуючою голівкою. Так, Так, стогнав він. Він здригнувся, спробував утримати ще якусь мить, а потім піддався. Він вибухнув десь за чорною дірою. Він витягнув свій стрижень, він був червоним і сильно задоволеним. Луї обережно засунув його штані і застібнув блискавку. Це не була страшна пригода на ярмарку, зовсім навпаки. Він відчинив двері. «Марта! Марта!» – крикнув він, коли побачив, що вона вийшла зі своєї кімнати. «Марта, я люблю тебе!» Потім він подивився на друзів під собою. Вони дивились на його щасливе обличчя і були дуже здивовані. «Я люблю її! Я завжди буду! Я хочу, щоб це почули всі! Марта, я тебе кохаю!» На нижній сходинці він тримав її в обіймах. «Ти неймовірна, сама краща дівчина в світі. Я не хочу нікого іншого, крім тебе, чуєш? Нікого. Що сталося? Спитала Марта. Як? Як? Таке? Що ви з ним зробили? Я не можу в це повірити. Дякую вам, дякую. Луї, я теж тебе так сильно кохаю. Двоє хлопців теж були вражені такому перетворенню. У мене є два квитки, сказала Лілі. Ми входимо. Вона кинула квитки в циліндр. Лілі спостерігала через плече, як Лукаш, її хлопець, увійшов до кімнати, яка змінила Луї. Лукаш зачинив за собою двері і клацнула помаранчева лампочка. Він побачив чорну діру та слово «стукай». Тож він постукав. З'явилась повненька ручка з французьким манікюром. Товстий вказівний палець потягнув його вперед. Пальці розстібнули блискавку на його штанях і розсунули шорти боксерів. Долоня притиснулась до його вже твердого члена. Хтиво, повільно, пальці вхопили його за довжину і потягли. Він відчув потертість широкого язика. Це було схоже на те, що великий кіт лиже його. Він відчув лоскотання язиком, гра пальцями, потім все разом. Дотики ставали потужними, щільними, глибокими, темп прискорювався. Боже мій!
Боже мій, Боже мій, закричав він. Від його криків і важкого дихання стіна всмоктувала все сильніше і скоріше. Лукаш стукав по стіні кулаком. Не зупиняйся, ще, ще, ще. Швидко він досяг піку. Язик, як котячий, лизав кінчик. Він почув цмокання губ із-за чорної діри. Лукаш стояв біля стіни, опираючись двома руками. Тяжко дихаючи, тремтячими руками він натягнув джинси, застібнув. Зробив громкий видих, кулаком отер спітніле чоло, постояв хвилинку, смакуючи насолоду. Він вийшов. Я новий чоловік, повністю новий. Нехай світ знає, що я люблю Лілі. Лілі моя, я буду піклуватися про неї і ставитись до неї, як до королеви. Моя королева, я люблю тебе, Лілі. Лілі зустріла його внизу сходів, вона поцілувала його в губи, пара трималась за руки, Лілі поклала голову на плече свого оновленого хлопця. Залишилась пара Калео та Ханни. Вони не мали потреби заходити в машину кохання. «Ханна, ти вже знаєш, що я тебе кохаю», – сказав Калео. «Я писав тобі вірші та завжди був поруч, коли у тебе були погані дні. Ханна, я знаю, що ти мене кохаєш. Ти навіть дав мені цей перстень обіцянку». Ханна сміливо показала руку. Крихітний коштовний камінь на персні виблискував, як справжнє кохання. Калео подивився Хані в вічі і романтично сказав гавайською мовою: «Кау, алоха, кайліян каолі». Ханна міцно обняла його. «Мало». Чоловік в смокінгу шанобливо одягнув циліндр, він усміхнувся. Іноді машина кохання не може зробити краще.